Так, відповідно, буду тільки показувати зараз кросовери. От потім наступна серія у нас буде чисто по мінівенах. Так, зараз дивлюся по настроєчках, тут в камері треба, мабуть, щось трошки підтягнути, щоб вона була картинка світліша. Так, отут у нас ще є варіанти. Так, Mazda <clears throat> ікс сі, навпаки, C X, бо з Volvo постійно, постійно з Volvo путаю. Чогось тут написано одинадцять чотириста, там одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч, два і два. Е, так, два і два, скільки там сто двадцять дев'ять кіловат. Так, тут ще є декілька варіантів. Так, це в нас Альфа Ромео. двадцять три тисячі рівно, сімнадцятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі. От салон. Салон у нас має такий вигляд, тут безключовий доступ. Я знаю, що ці в нас це точно не є популярними машинами. Оцей варіант вже є набагато популярніший. Форестер п'ятнадцятого року, одинадцять п'ятсот, сто вісімдесят дев'ять тисяч, двохлітрова дизельна, сто вісім кіловат. Так, є люк великий, релінги. Е, так, салон тканина на автоматі. Сан, так, Kia Sorento п'ятнадцять вісімсот, п'ятнадцятого року, сто сімдесят чотири тисячі, один і два дизель, сто сорок сім кіловат. Так, тут шестиступка, шестиступка, повний привід. Так, і тут ще є туксончики, але на цьому немає. На цьому немає ціни. Так, тут сьомий рік, сьомий рік, двохлітровий. Так, сто дев'яносто сім тисяч заявленого пробігу.
Можна сказати, ціла площадка. Так, тут рав чотири шість п'ятсот, шостий рік, двохлітрова бензин, сто дванадцять кіловат. Тканина, тканина, запасочка, фаркоп, партрони, гума зима. Ой. Так, по цьому тушканчику, що така ціна, це шостий рік. Ні, на цьому ціни немає. Він іде з таким шкіряним комбінованим салоном. Каптива. Так, Каптива шість п'ятсот, дванадцятий рік, дизель два і два, сто двадцять вісім кіловат. Комбінований салон. Так, ГЛК. ГЛК вісім п'ятсот, восьмий рік, три літри, сто сімдесят кіловат. Салон тканина, декра є, гума зима. Так, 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 і, і так, тут дивлюся, шість п'ятсот написано, сім сто п'ятдесят цінник. Так, тут у нас Форестер двадцятого року, сорок одна тисяча двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І цей Франція, цей старіший восьмий рік, восьмий рік, шість тисяч грубо. Це двохлітровий дизель сто десять кіловат. Так, тут руль в оригіналі, трошки нього дивлюся, підкрасили. Партрони задні є. Це з Франції машина. Оригінальні легкосплавні диски, гума літня, дивлюся, там ще протектор непоганий.
Так, ну по кросоверах тут такі от варіанти на цій площадці. Там ще є от пару універсалів, хетчбек є. От, але йду поки що далі дивитися, що є. Бо що тільки приїхав на площадку по цьому ряду. Зараз по цьому ряду пройдемося. Так, ей ес ікс є, один і шість бензиновий, десятий рік, п'ять триста п'ятдесят. Так, і Nissan X-Trail двохлітровий бензиновий, п'ятий рік, дві вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, Outlander два і три дизельний, дванадцятого року, сім сто. На шкіряному салоні він, механіка. Так, тут ще один є в старішому кузові. Але тут ціну не написали, це сьомий рік. Сьомий рік, так. Що тут ще у нас є цікавого? Так, Соренто. На Соренто є ціна чи немає? Ні, сто вісімдесят дві тисячі, дев'ятий рік, два і п'ять дизель, але тут ціну не написали. Так, далі Hyundai Santa Fe, сьомий рік, повний привід, два і два, шкіряний салон. Ну, ціни знову ж таки немає. Так, потім на трафік теж немає ціни. Треба дзвонити. От, зимова гума, бачите, шиповочка, скільки все шиповане, все, все, все шиповане. Так, тут у нас що? Sportage, восьмий рік, чотири двісті. Шестиступ, салон тканина. Цей такий, в принципі, непоганий. Двохлітровий, сто десять кіловатний. Так, з кросоверів тут більше нічого. Ну, вон ще один стоїть, але там на ньому не, на нього не написали ніяких параметрів. Нічого там немає.
Так, от ікс п'ять ще стоїть, але там, ага, бумажку перевернули, мабуть, вже він не продається, вже може нього купили. Тут так само нічого немає, і там немає. Коротше, тут по цінах нічого не понаписували. Йдемо туди в наступний ряд. Е, так, тут, значить, в нас що шостий рік, два і два дизель, е, повний привід. Ну, по крайней мере, на наклейках є, тому що можуть і так понаклеювати, треба дивитися. Коротше, п'ять триста. Шостий рік, п'ять триста хочуть за цю. Да, є там переключалка, підігріви, автомат, е, салон, тканина, чотири склопідіймачі. З такими от прожекторами, правда, один вже прожектор лопнув. Так, ще одна Mazda, но немає ціни. Немає ціни. Так, тут по кросоверах нічого не бачу. Так, Орландо, тринадцятий рік, один і вісім бензин, сто чотири кіловати, но на нього не написали ціну. Так, SsangYong, дванадцятий рік, так само ціни немає, це двохлітрова дизельна. Потім Фремонт, на Фремонт ціну не написали, це тринадцятий рік, двохлітрова, сто двадцять п'ять кіловат на автоматі. От такого Фремонта тільки на механіці, на тканині е, ми взяли, ну, правда, тут вже йде е, з великою панелью. От за шість двісті в Німеччині ми взяли. От на механіці, там в попередніх відео я показував. От, не знаю, ну це і буде зрозуміло, що буде дорожче, тому що тут комплектація в нього зовсім інша, там трошки свіжіший рік. Так, ікс три. ікс три. ікс три часто питають, але них не дуже багато є. Сьомий рік, двохлітровий дизельний, сто десять кіловатний, шкіряний салон, механічна шестиступенева коробка передач. Так, Санта-Фе дві тисячі шостого року, два і два дизельна, але не написали нічого по ціні. Шкіряний салон.
Так, ще один тушканчик тут є. Дев'ятий рік, бензин, газ. Ціну не написали. Так, повний привід, два літри, автомат, бензин. Немає ціни. Тут ще одна біла є Mazda. Mazda чотирнадцятий рік, одинадцять тисяч євро. два і два дизель на сто тридцять сім кіловат. Так, тут немає нічого. Так, три тисячі восьмий, один і шість, вісімдесят вісім кіловат, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять двісті п'ятдесят євро. Так, що тут тушканчик? Е, четвертий рік, дизель, двохлітровий, вісімдесят три кіловата, повний привід, три двісті. Так, а цей? Так, Sportage, шостий рік, двохлітровий бензин, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, комбінований салон. Ну, от, ну тут ціну на нього не написали, треба дзвонити, уточняти. Так, к'ю сім, Франція, тринадцятий рік, S-Line, три літри, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, ціни немає на ній. Вона на панорамі. Соренто десятий рік, так само ціни немає. Йдемо тоді далі. Так, от ще є Mazda C X сім на Bose комплектації, повний привід, десятий рік, дванадцятий місяць, два і два літри, дизель, сто двадцять сім кіловат, двісті шістдесят шість тисяч, шість дев'ятсот ціна на її. шість дев'ятсот ціна. Так, тут, значить, механіка, шкіряний салон. Трошки тут десь вперлося. Оригінальні легкосплавні диски.
чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний, сто вісім кіловат, ксенон, кліма, камера, повний привід, сім дев'ятсот. Так, от є ще такий іксочок сьомого року, дванадцятий місяць, три літри дизель, двісті десять кіловат, десять п'ятсот. Світлий шкіряний салон. Трошки привідкрили, щоб не запотівав. Так, кому такого Порша двохлітрового бензинового ціни немає. Без ціни. Ну, площа сьогодні пуста. Всі трали розгрузилися. Ну, вчора, вчора один стояв. Так, от Таурег, який є на зимовій гумі, тільки, правда, з дисками тут щось незрозуміле. одинадцятий рік, трьохлітровий, сто вісімдесят кіловат, двісті сорок тисяч заявленого пробігу, п'ятнадцять п'ятсот. Панорама, шкіра, автомат, пневмо. Так, так, так. Круїз де дівся, непонятно. Підігріви сидінь є. Фаркоп, парктрони задні. Так, Соренто, третій рік, два і п'ять дизель, сто три кіловата, чотири шістсот п'ятдесят. Так, Дастер, Дастер, так, чотирнадцятий рік, а це один і два, того він не стоїть, ще минулого разу був, вісім п'ятсот за нього хочуть. Шкіряний салон, шестиступ, от, але вже він стоїть давно. Давно стоїть, бо один і два не дуже ходові варіанти. Так, Антара, сьомий рік, двохлітрова, три сімсот.
Так, SsangYong Rexton два і три, бензин, автомат, шостий рік, три шістсот п'ятдесят. Шкіряний салон. Ну, вони самі, вони самі ходові, це вони з моторами два і сім. Фу, Кашкай, Кашкай, восьмий рік, один і шість бензин, ціну не написали. Так, Kia Sportage, Kia Sportage восьмого року, двохлітровий бензиновий, три дев'ятсот. Шкіряний салон. Так, Куга одинадцятого року з підігрівом лобового скла, двохлітрова, але ціни немає. Ага, вона PowerShift без. Так, тут дев'ятнадцятий рік, два літри. Так само ціни немає, не написали. Вона на автоматі. Так, тут тринадцятий рік, сто десять кіловат бензин, одинадцять чотириста. Комбінований салон, шестиступ. Без ціни. Без ціни. одинадцятий рік немає ціни, на цю немає ціни. Так, от ще одна Куга. На цю теж не написали. Санта-Фе не написали.
Так, Соренто дев'ятого року, два і п'ять, дизель, двісті тридцять чотири тисячі заявленого пробігу, п'ять п'ятсот. Так, що тут по салону? Так вже незручно все позапотівало. Ну, чисто, чисто видно. Видно, що машина збережена непогано. Гума зимова непогано, от дивіться. Каптіва, сьомий рік, два і чотири бензин. Без ціни тут. Так, тут є ціна, тут, значить, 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 за цей Sportage дві тисячі шостого року, двохлітровий, бензиновий, сто чотири кіловата, хочуть три сімсот п'ятдесят. Це повний привід. Так, такий комбінований шкіряний салон. От, ну, цікавий, не часто такі попадають. Так, от тут на цій площадочці є трошки кросоверів. Е, так, значить, значить так, це у нас Honda сі ар ві. Е, восьмий рік, два і два дизель, е, п'ять сімсот. Так, далі ще одна за цю, що хочуть. Ця, не бачу, який тут рік. Е, два і два, ага, сьомий рік, е, чотири шістсот. Так, тут Кашкай і на Кашкай не написали ціну. А за цього, що хочуть, шостий рік, бензин двохлітровий, повний привід, три вісімсот п'ятдесят. Так, за цього Kia Sportage хочуть три вісімсот п'ятдесят, комбінований салон. Так, а на ту немає ціни. Так, за цього ікса щось написали, що вони хочуть. Е, ні, немає. Так, тут я дивлюся, бельгійки стоять, але щось тут ціни не понаписували на них. Не на одній немає ціни. Так, ідемо тоді далі. Не ціни, навіть номера телефона не написали.
Так, ціни немає. Так. Land Rover. Land Rover, сьомий рік, дванадцятий місяць, підігрів лобового скла навіть є. п'ять чотириста п'ятдесят, два і два дизельний. Так, на цю немає нічого. Та-та-та-та-та-та. Якось так. Колесо трошки в сторону вивернуте. Ну ми не про цю машину. Давайте на оцю подивимося. Так, Тігуан, одинадцятий рік, десятий місяць, двохлітровий, сто три кіловата, одинадцять сімсот. Так, є панорама, комбінований салон, автомат, круїз, підігрів, навігація. Так, форкоп є, парктрони є. Такий непоганий, свіжо виглядає.